Перешитий камуфляж і пара берців не убита. В мене є моє натхнення і стара бейсбольна бита. В мене є з собою сотка, заничена остання. В кого є питання? В мене є питання. Хто за мене переписує закони і порядки? Мене трахають весь час, за мною ж сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестали? Я би, може, і промовчав, але якось піддістали. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Якщо вміти, навіть праведників можна задовбати. Щас підключиться актив і починаються дебати. Щас підвалить на пікет електорати з тренажерки, бо реформа судів — це фаєри, фейерверки. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже фігнули рідину легкозаймисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене? Я!
А ще раз, друзі, цю цитату Жадана найбільше цитували, найбільше цитували і, ну, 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 довелося давати текст повністю для того, щоб ви її почули і зрозуміли, раптом, раптом ви пропустили, то ось вона туточки. Тач, друзі. Отже, я в мікрофоні, але, можливо, буду забувати його вдягати, бо я тут ковбашуся разом з вами. Зараз ми пройдемося по тих піснях, які ми бачили на плакатах. І я знаю, що, скоріше за все, ви бачили якісь такі відбірки. Зараз я розкажу, з чого з'явилася моя ідея. І з двох, з двох постів у моєму Фейсбуку. Я маю надію, що <laughs> всі учасниці цього продукту побачать і себе. Передаю вам принагідно питання. Питання, вітання.
Але що я можу сказати? Насправді, коли ти бачиш десяту табличку з текстом Жадана, ти розумієш, що ну, треба таке дійсно для тих, хто поза контекстом, можливо його відкрити і взагалі відкрити контекст ширший на інші, інші цитати. Що я можу вам сказати? З Жаданом, звичайно, все було дуже активно, яскраво, постійно, і головне, що це викликало оці обговорення з приводу матюкливості. Не читали українську літературу, не знаєте жодної книжки, і все таке зразу видно, неграмотні, дуже погані люди. Ото написати виросту, вивчись, дам усім пизди. Та як взагалі так можна?
Місто аптек, місто блокпостів, довго спускається в сторону мостів. Котяться на захід ранкові поїзди. Виросту, вивчусь, дам усім пизди.
Безграмотні. Видно, що ніякої освіти немає. До речі, якби у мене було сьогодні більше часу, я би ще цитувала інтерв'ю Жадана з Василем Голобородьком. Рекомендую піти подивитися, це перше. По-друге, нагадаю, що Василем, Василем Голобородьком звали головного персонажа в серіалі «Слуга народу», і головну роль грав у цьому серіалі Володимир Зеленський. Анно, я бачу ваші коментарі і читаю чат, тому що зараз будуть пісні, відповідно, у мене більше буде варіантів читати чат і дивитися, що ви мені пишете. А з приводу Жадана, ну що я можу сказати? Жадан звучав постійно. Власне, це цитата з тексту «Саботаж» для Брутто написаний цей текст, і автором, наскільки я розумію, теж є Жадан. Тож слухаємо наш плейліст далі, а наступний трек через один буде неочікуваний. Ви не очікуєте його бачите як протестну музику, але ну і таке буває.
Я повернувся додому з полону, у мене серце залізе поролону. Вітчизна зустрічає сторожовими псами. Хто тут торгує моїми небесами? Я знову беруся за свою роботу. Я всім їм влаштую чорну суботу. Я читав в дитинстві правильних поетів, викидать цю наволоч з темних кабінетів. Країною гуляє чорний саботаж, тато боєць, мама кураж. Котяться вагони вздовж лінії фронту, юний комбатант набиває вантаж. Країною гуляє чорний саботаж, тато боєць, мама кураж. Котяться вагони вздовж лінії фронту, юний комбатант набиває вантаж.
Дякую за те, що активність, дякую за те, що зі мною пишете Without you, мертвий півень, цитували. Ну, не знаю, що там, знову телебачення, ой, знову курва радіо, телебачення, преса, щось там про владу. Напишіть, пишіть зразу цитати, бо я не всі зібрала, я зібрала якесь число. У нас сьогодні буде п'ятнадцять десь пісень, п'ятнадцять пісень, які я знайшла. Мені хочеться просто, по-перше, показати, звідки ці цитати, якщо не всі чули. А по-друге, я знаю, що багато лінивих людей, вони просто не клікають то посилання, тому я зразу і пісні буду вставляти.